Як ти вважаєш, чому, коли під час війни ти виїхала в іншу країну, а твій чоловік залишився в Україні, чому тебе понесло? Чому ти почала знайомитись з іншими чоловіками, спати з іншими чоловіками?
Ну, мабуть, того, чого мені не вистачало в моїй сім'ї, я намагалась собі якби восповнити, не знаю. Хотілося бути бажаною, хотілося відчувати увагу чоловіків.
Відчула свободу?
Можливо, так, відчула, да.
Від...
Я в своїй сім'ї себе, я кажу, я жила з його батьками, там мене контролювали, ну, мене батьки мої рідні так не контролювали, як його мама. Тобто я наче як, <laughs> як в тюрмі.
А відсутність контролю і свобода.
Ну, на... Так, напевно, так, да.
Да. А дай відповідь, якою ти собі не дозволяла бути, ну, зі своїм чоловіком, якою дозволила бути собі тут, в Європі?
Мабуть, сексуально відкритою. Я відчуваю, в мене про енергію, я така активна, все, вдома я все, я, я, я в себе пішла, я все собі готую їсти, я <laughs> не знаю, заходжу в роботу, заходжу в якісь щось читаю собі, ну, все не те, з чоловіком все, ну, якось не те. Він, він хороша людина, я не скажу, що в мене чоловік поганий, по характеру там взагалі нічого не сказати.
Ти була щаслива зі своїм чоловіком?
Мені здавалося, що так, спокій, рівноважність, нібито, але все одно не хватало, не хватало, мені не вистачало, не хватало цього.
Що не вистачало? Що не вистачало? Яку потр...
Емоцій.
Яку потребу ти в собі перекрила, відчувши свободу і відсутність контроля?
Мій колишній чоловік мене прямо дуже контролював, він перевіряв всі мої телефони, він залазив, дзвонив всім подружкам, він мене контролював з усіх сторон, мене вже це просто, ну це вже всі мої границі були перейдені, тобто мені вже хотілося просто від цього вирватися, то все, я вже так не можу. Мені здається, що навіть якщо ми зараз поновимо сім'ю, зійдемось разом, це почнеться знову, і я опять почну задихатися просто в цих відносинах і все. Хоча він хороший чоловік по відношенню до мене.
Як ти вважаєш, якби ти була вільна в прояві своєму зі своїм чоловіком, дозволяла собі бути різною, десь пристрасною, десь ніжною, десь хорошою, десь поганою, але б відчувала б свободу зі своїм чоловіком і відсутність агресивного контролю, ти б, коли поїхала за кордон, зраджувала б йому?
Та ні, ну, я йому не зраджувала все сімейне життя, в нас не було цього.
Да.